Як не стати тим абсолютним злом, проти якого ми боремося, і там є інші питання аналогічні щодо ненависті. І я думаю, що дуже важливо є зрозуміти спокійно, ким і якими ми хочемо бути, якими ми хочемо лишатися. Раз ми це визначаємо, бо ми можемо бути в фурії, ми можемо бути в, в пасіонарному якомусь польоті, і нам може здаватися, що це добре є. Якщо ми такими хочемо бути, окей, ну, як ми не хочемо бути тими, які мають в собі, якщо ми не, не, не хочемо, якщо, якщо в нас нема настанови змінити себе, ми не змінимося. Тобто, е, і треба подивитися на себе, чи от то, що в мені відбувається, чи це є добре, чи це є життєдайне, чи це є корисне. І треба це назвати перше. От, скажімо, я п'ю горілку, і це є зле. Це є зле, але я далі хочу пити горілку. Ну, то нічого не зміниться, розумієте? Але якщо я скажу, от я це визнаю, це є зле, і я буду робити все, щоб цього не робити. Це є початок. Тоді можна шукати методологію. Так само з ненавистю або з абсолютним злом, яке до нас лізе. І тут треба зрозуміти, що саме цього диявол хоче. І саме цього Путін хоче. Бо Путін почав хотіти те, що диявол хоче. Путін діє по-диявольськи. І він хоче, знаєте, так от делікатно залізти, знаєте, поруч, ну і нашептати там. Слухай, та ти не бачиш, як тебе ненавидять? Що ти якимсь добром відповість на це зло? І, і ця їдь, знаєте, входить в нас, і нам здається, знаєте, о, відімстимо, і мені буде ліпше, нам буде ліпше, буде якась справедливість. Сумнівно, сумнівно, якщо йде мова про наші почуття, наші пасії, наші якісь такі емоції чи наставлення. Воно так не є. Тобто треба вміти це назвати, тоді прийняти якесь рішення. Третє, вам скажуть, знаєте, ті, які, скажімо, мають досвід з анонімними алкоголіками, Ця організація ей ей, вона, як принцип, має, що ти сам не можеш це зробити. Це без, це, ти без Бога, без Божої допомоги цього не зробиш. В анонімних алкоголіках там нема конфесій, але там є, скажімо, віра вища силу. Це є надприродньо, є природньо ненавидити. Це є природньо віддавати зло за зло. А діяти в інший спосіб вимагає Божої допомоги, вимагає Божої благодаті. І треба назвати це, визнати, назвати, показати на це пальцем і сказати, де воно сидить в мені. В усі, в коліні, знаєте, в серці. От. Показати місце, от воно в мені там сидить. Іншими словами, зрозуміти, що це не є я. Не дозволити, щоб воно тоталізувало. От як, якщо ти маєш образу на когось, і ти бачиш, що ти цілий день ходиш, і весь час та образа в тобі сидить. І ти вертаєшся до неї і придумаєш. І десь ти маєш стати збоку і сказати, слухай, ти вже став невільником того всього. Ти хочеш так жити? Ну, якщо хочеш, ну то жий. Але якщо ні, то давай шукаємо спосіб, знаєте, з того вийти. І тут починається дисципліна і починається процес, в якому ми бачимо, що нам не просто цього позбутися. Це може бути сварка з чоловіком, це може бути, знаєте, якесь почуття несправедливості на роботі, з всякими травмами чи, чи ранами є, є цей процес. І в той момент, коли ми починаємо працювати, коли ми скажемо собі, ми потребуємо Божої допомоги, і, мабуть, ближніх, от тоді вже починається, мені здається, велика надія, правдива праця. Чи це з тим абсолютним злом, чи, чи з ненавистю. Я думаю, що тут також є, скажімо, певна відповідь на кризу віри. Бо коли криза віри появляється, ну, якщо так говорити про, про один прояв віри, віри в Бога. Я вірю в Бога, я до Бога звертаюся, щоб Він мені з чимось допоміг, це не міняється, значить це нема Бога. Бо Бог мав би бути всезнаючий, всесильний і вседобрий. В мене зле, Він про це знає, Він може мені допомогти і не допомагає.
Навіть як такий Бог є, мені він не потрібен. Тобто, якщо нема духовного плоду, нам є тяжко триматися віри. Духовний плід не має, не мусить бути завжди чудо. Хтось може бути спаралізований і лишитися паралізованим, але може бути велике чудо зцілення серця. І тому я пропоную, щоб в цей час ми всі чували над серцем. Чували над тим, що, що тут відбувається. Я не маю на увазі фізичний орган, навіть емоційний якийсь центр, а це ядро нашого буття. Там, де тіло, душа і дух єднаються. А дух – це вже є от Божа іскра у нас. Є це центральне місце. І що там є? Чи там є мир? Чи там же заліз ворог людського народу, чи Путін зі своєю війною, чи, знаєте, хтось, хто мене образив, хтось, хто мене зрадив. Що там є? Бо саме це ядро є, є фундамент мого життя. І той фундамент має бути потужний, чистий. Це і боротьба з пристрастями, це є боротьба з тими нашіптуваннями. Це боротьба, це нашіптування може бути, має, може мати клінічну форму, це, це може бути, перетворюватися депресією. Тобто усвідомлювати треба е, ці процеси і розуміти, я не перший, я не перша. Властиво, всі це переживають. І з Божою допомогою можна боротися за свою свободу, за свою гідність. І з хвилею, коли ми робимо рішення боротися за свою свободу, за свою гідність, ми вже починаємо перемагати. Ми вже починаємо вірити, чи наша віра скріплюється. Як повернути людей в Україну, з якими ми хочемо бачити цих людей? Це от ще і було щось про як допомогти розсіяним за кордоном українцям відчути себе одним народом і прийняти рішення повернутися в Україну. Половину свого дорослого життя я жив і працював в Україні, половину е, за кордоном. І ціле питання біженців, розсіяння, консолідації, якоїсь спільної праці, це є, це є тема мого життя. Мої батьки були біженці.
В сорок четвертому році, маючи вісімнадцять років, в багато складніших обставинах, ніж були ті, коли наші біженці виїжджали, вони, вони втікали. Практично бомби були протягом цілої дороги, могли бути. Був голод. Мало наших біженців, знаєте, були голодними. Вони їхали машинами, поїздами, а то люди, знаєте, десятками кілометрів носили дітей, десь возами виїжджали. Це інше питання, що ніколи, мені здається, в історії людства ще не було так, що чотирнадцять мільйонів людей з одного місця, з одної країни за три місяці, знаєте, переїжджали. Тобто є певні унікальні аспекти цього феномену. І як триматися разом, як плекати певну свідомість, ну, це дуже велике питання. Я можу вам сказати, що до ескаляції війни за попередніх тридцять років від незалежності України виїхало, мабуть, десять мільйонів українців, деякі в Росію, <clears throat> деякі в країни, де ще ніколи не були українців, в якомусь поважному числі до Китаю, до Південної Африки, до Північної Африки, Єгипту, до Ливану. За раніших сто років української діаспори від кінця дев'ятнадцятого до кінця двадцятого століття там не було людей. Є велика різниця, що вони виїжджають вже з, з деконструйованою традиційною культурою. Тобто вона трохи є, а трохи її нема. Колись було, я українець Галичини, я греко-католик, знаєте, неділя – це церква, є свято, вакації, такого поняття не було, як, знаєте, відпустка, було свято. І цей ритм календарний, щоденний, аграрний, він, він просто був таким панцирем навкруг життя. Тепер є всі вибори, все є можливо. Я можу бути буддистом, атеїстом, я можу бути, я можу гамбургери їсти, можу їсти пасташуту, можу суші їсти. Ну, ваше покоління. Ви уявіть собі, що ваших тут керівників, як я перший раз на суші в Сан-Франциско повів, пані Наталю Климовську, то вона була разом з двома фармацевтами, була пані Доната Бобрик, хто її знає, ще покійна Оксана Ґудзяк.
І вони, як ми розійшлися в свої кімнати, в такій хаті ночувати, то три кумошки зібралися разом і почали шукати, які ліки ковтати, щоб то від того суші не сконати вночі, розумієте? Тобто вибір, вибір був менший, життя було в тому сенсі простіше. Тепер, знаєте, е- авторитети деконструйовані. Там тато сказав суспільство, бо так робиться. Нема того. А чого? Я хочу, я роблю. І то є тяжко жити в такій ситуації, розумієте? Як то все докупи тримати? Зараз з українців, які виїжджає, приблизно п'ять відсотків, на, на мою оцінку, десь тримаються українства. Побачимо, як ця війна вплине, бо вона згуртувала людей. Навіть ті, які десь були збоку, от дехто, знаєте, приєднався. Але як я комусь розказував сьогодні, найбільше українці збиралися коли, як був бокс Кличків. От тоді купа українців, знаєте, прийшли українську горілку пити, купували десь пиво «Оболонь», і тут моє українство, розумієте? <clears throat> Для вирішення багатьох питань, і я на цьому завершу, для, для багатьох питань тих і всіх найважливіших питань. Тут є формула для, для життя. Потрібна системна органічна праця. От е, проблема з такими питаннями, що може бути пошук магічної відповіді. Ми всі хочемо магії. Ми всі хотіли би виграти лотерею. В чому є це бажання? От мати щось за ніщо. А коли ми розуміємо, що всі цінні речі, подружжя, діти, освіта, якийсь правдивий продукт, якийсь, знаєте, бізнес вимагає процесу, терпеливості, чування, праці, поту, може сліз, може крові. Конкретно, як це є з державою. Коли ми це розуміємо і в це входимо, я вам гарантую, що ми можемо бути щасливі. Цей, цей метод не гарантує успіху.
Але воно гарантує, що ти будеш свідком. Свідок робить правильні речі, навіть якщо він має програти. Це і свідчення. Я засвідчив. Маринович засвідчив. ка ге бе йому казав, ти або з нами, проти нас. Він сказав, я проти вас. Знаючи, що буде тюрма в кращому випадку, якщо не смерть. І він міг програти. Він, його життя могло закінчитися, як Стуса в тюрмі. Чи смерть Марченка. Мільйони таких було. Є ситуації, коли ми не можемо, знаєте, їх подолати. От Голодомор. Хтось в селі якомусь оточене військом, там забрали всю картоплю, збіжжя і так далі. І ти є приречений. Але питання є, чи в тих обставинах, де я є, в тому відрізку часу, який мені даний, в цьому тільці, п'ятдесят кілограмів, шістдесят, сімдесят кілограмів, чи я в цьому просторі можу жити по вінці. Знаєте, я мав останній урок від моєї мами, яка померла на дев'яносто третьому році. Вона чотири роки мала прогресуючу деменцію. Ви знаєте, що це є, так? Людина просто тратить пам'ять і, і вона вже не дуже могла ходити. Тобто в неї вже минулого не було, перспективи не було якоїсь перспективи, як ми так кажемо, що от що то буде в житті. Е, не було право і ліво. Але я подивляв, як моя мама, ця жінка, е, в тому, що лишалося в її житті, вона жила до меж. Тобто вона, вона не, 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 не корчилася, не самокорчила себе, а жила по межі. Ми щось співали. Коли ми говорили, то вона не пам'ятала те, що було п'ятнадцять секунд тому. Тобто третє речення вже дійшли до третього, вона першу вже не, вона не могла щось розказати. Але ми могли співати. І при співі вона могла три-чотири строфи пам'ятати. Я мусив дивитися, знаєте, в гаджет, а вона співала. Ми молилися. Чому? Бо були деякі речі, які системно були вже, знаєте, в її Д Н К. І я пропоную от нам мати ці системи. А це, це вимагає, знаєте, такого життєвого подвигу, певної дисципліни. І з тим можна відповідати, мабуть, на всі ці питання.